Бувшого Радянського Союзу, які зареєстровані, включені у реєстр станом на 1 січня 2012 року і які пройдуть актуалізацію, зможуть отримати компенсаційну виплату в розмірі до 1 тисячі гривень. Кошти будуть зараховані на платіжну картку. Платіжна картка буде видаватися безкоштовно. Термін дії платіжної картки 3 роки, тобто це дасть можливість вкладнику отримувати компенсаційні виплати і в наступних роках. Карткою можна буде розраховуватися в торгових закладах, які обслуговуються в мережі Ощадного банку. Можна буде проплатити комунальні платежі, здійснити переказ коштів, а також отримати готівкові кошти з платіжної картки. Комісія за ці операції не знімається. В будь-якому відділенні Ощадного банку по всій території України можна буде провести вказані операції. Коротко, в мене все. Більше, напевно, Ярослав Володимирович.
Більше, напевно, по самому механізму актуалізації даних розкаже Соляр Ярослав Володимирович, керівник філії Ощадбанку в Тернопільській області.